Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтеся, що вивчають учні на уроках алгебри у одинадцятому класі. Розпочинають із вивчення показникової функції. Це функція вигляду y дорівнює а в степені x. Показник у цьому випадку – це степінь. А внизу наведені приклади показникових функцій. Якщо значення а дорівнює одиниці, то графіком такої функції буде пряма y дорівнює один, але в такому разі функцію не називають показниковою, бо ця функція завжди стала, а показникова функція має зростати або спадати. Областю визначення показникової функції є множина всіх дійсних чисел, тобто всі ікси. Область значень, тобто y, завжди більше нуля, тобто функція приймає тільки додатні значення. На цьому малюнку ви бачите графіки декількох показникових функцій. Якщо значення а більше одного, то функція зростає, а якщо значення а менше одного, то функція спадає. Функція завжди проходить через точку нуль, один, бо число в нульовому степені дорівнює одиниці. Таким чином учні переходять до вивчення властивості степеня. Щоб розглянути, можете поставити відео на паузу. Потім переходимо до показникових рівнянь. Показникове рівняння – це рівняння, яке містить змінні лише в показниках степенів, тобто ми шукаємо невідомий степінь числа. А тут ви бачите приклади таких рівнянь. Уявімо, що два в степені х дорівнює тридцять два, і нам потрібно знайти х. Можна сказати, що число тридцять два – це два у п'ятому степені. І виходить, що два у степені х дорівнює два у степені п'ять. Звідки видно, що х дорівнює п'ять, тому два у п'ятому степені дорівнює тридцять два. Таким чином учні переходять до вивчення логарифмів. Логарифм числа b за основою а називають показник степеня, до якого треба піднести а, щоб отримати b. А – це основа логарифма. На цьому прикладі видно, що двійку потрібно піднести до степеня п'ять, щоб отримати тридцять два. А тут ви бачите ще декілька прикладів знаходження логарифмів. Логарифм має зміст, якщо а і b більше нуля, та а не дорівнює одиниці. Ці приклади дають чітко зрозуміти, що таке логарифм. А тут ви бачите два приклади, коли нам потрібно розв'язати рівняння. Щоб розглянути, можете відео поставити на паузу. А такий вигляд має основна логарифмічна тотожність. Внизу наведені приклади її використання. Тут ви бачите властивості логарифмів, а також формулу переходу до іншої основи. А тепер давайте зробимо декілька графіків функцій із логарифмами. Область визначення, тобто ікси, будуть від нуля до плюс безкінечності. Також існує десятковий логарифм. Це логарифм числа b за основою десять. Його записують без букви О у назві і не пишуть основу десять. У такому прикладі можна порахувати, скільки дорівнює логарифм семи за основою два. Ми скористалися формулою зміни основи логарифма та підставили десяткові логарифми. Це зручно, тому що значення десяткових логарифмів можна легко знайти в таблицях або обчислити на калькуляторі.
Але на тестуванні не буде ні таблиць, ні калькулятора. Тоді можна спробувати підібрати степінь вручну. Також існує натуральний логарифм. Це логарифм b за основою e. Буква Е – це особливе число, яке називається число Ейлера. Воно приблизно дорівнює дві цілих сімсот вісімнадцять тисячних. Це число ірраціональне, бо це нескінченний неперіодичний десятковий дріб. Натуральний логарифм позначають ln b. Давайте розглянемо функцію y дорівнює e в степені x. Таку функцію називають експонентою і використовують для математичного аналізу. Якщо не вдаватися у математичні розрахунки, то як приклад можна навести експеримент з гарячою водою. Вона спочатку остигає дуже швидко, а потім остигання сповільнюється. Тут ви бачите похідні показникової, логарифмічної та степеневої функцій. Щоб розглянути, відео можете поставити на паузу. Потім учні починають вивчати, що таке інтеграл. Уявімо, що у нас є ряд ящиків, які стоять у лінію, і кожен з них має різну масу. Якщо ми хочемо дізнатися, як змінюється маса від ящика до ящика, то ми просто дивимося на різницю між масами сусідніх ящиків. Це і є похідна. Вона показує, як швидко змінюється маса між сусідніми ящиками. Якщо похідна додатня, то маса зростає. Якщо похідна нульова, то маса не змінюється. А якщо похідна від'ємна, то маса зменшується. Тепер уявімо, що ми хочемо дізнатися загальну масу всіх ящиків разом. Для цього нам потрібно скласти масу всіх ящиків. І вийшло шістдесят кілограмів. Це і є інтеграл. Він дозволяє знайти накопичену масу всіх ящиків. Тепер наведемо інший приклад. Уявляємо, що у нас є певна функція f від x, і нам потрібно знайти площу між цією кривою і віссю x на певному інтервалі від а до b. Тобто нам потрібно знайти площу криволінійної трапеції, що утворилася. Для знаходження площі цієї фігури на інтервалі ми застосовуємо інтеграл. Якщо нам відомі межі інтегралу, то він називається визначений інтеграл. У нашому випадку межі інтегралу це а та b, але в кінці додаємо dx. Dx – це диференціал змінної x. Він вказує, відносно якої змінної здійснюється інтегрування. Це вказівка, що ми додаємо нескінченно маленькі частинки функції f від x вздовж осі x. Маємо інтеграл функції f від x на інтервалі від a до b. За допомогою визначеного інтегралу можна обчислювати площі плоских фігур, об'ємів та тіл обертання. А такий вигляд має формула Ньютона-Лейбніца. За нею обчислюється визначений інтеграл. Великі букви F – то первісні функції із підставленими межами. Давайте розв'яжемо із таким прикладом задачу. Наприклад, нам потрібно обчислити інтеграл функції два ікс від одного до трьох. Тобто ми шукаємо площу трапеції, яку ви бачите на малюнку.
Спочатку знаходимо первісну функції два ікс, це буде х у квадраті. Потім підставляємо межі один і три та обраховуємо. Таким чином ми отримали число вісім, тобто площа трапеції дорівнює вісім, та інтеграл два ікс від одного до трьох дорівнює вісім. При перестановці меж інтегрування інтеграл змінює знак. Інтеграл з межами від а до а дорівнює нулю. Але якщо ми не знаємо меж інтервалів, то використовуємо невизначений інтеграл. Це сукупність усіх первісних функцій f від x і позначають символом інтеграл f від x dx. F від x – це підінтегральна функція, а dx – це змінна інтегрування. Коли ми інтегруємо функцію, то знаходимо одну із первісних та довільну сталу. Якщо задача знаходження первісної має хоча б один розв'язок, то вона має безліч розв'язків. Інтегрування – це знаходження функції f від x за її похідною f' від x. У десятому класі ми опрацьовували, як шукати похідну функції. У одинадцятому класі із вивченням інтегралів починають вивчати, як шукати первісну. Наприклад, у нас є функція y дорівнює x в степені два. Це первісна функція. Похідна від цієї функції буде два ікс. Інтегруємо функцію два ікс і отримуємо знову х у степені два. Про довільну сталу c забуваємо. Коли ми знаходимо похідну, це називається диференціювання. А коли ми знаходимо первісну, то це називається інтегрування. Також існують функціональні рівняння. Це рівняння, у яких невідомими є не числа, а функції. Серед функціональних рівнянь трапляються такі, що містять похідні шуканих функцій. Такі рівняння називають диференціальними рівняннями. А це приклади таких рівнянь. Розв'язком диференціального рівняння називають будь-яку функцію, що задовольняє це рівняння. Знаходити первісні – це знаходити невизначені інтеграли. Тут ви бачите таблицю невизначених інтегралів. Синім кольором я виділив функцію в інтегралі. Щоб розглянути, можете відео поставити на паузу. Інтеграл суми функцій дорівнює сумі інтегралів цих функцій. Сталий множник можна виносити за знак інтеграла. Ми також можемо знаходити площу фігури, яка утворилася між двома функціями на певному проміжку. Для цього нам потрібно знайти різницю їх площ. Тобто ми від інтеграла верхньої функції віднімаємо інтеграл нижньої функції. Взагалом інтеграли відіграють важливу роль у житті інженерів. Наприклад, вони дають змогу спроектувати сучасний автомобіль чи вирахувати площу вікна у вашому будинку. Існує також жарт на цю тематику. Одного разу математик впустив капелюх у річку. Він довго думав, як його дістати, і зрештою взяв дріт, зігнув його у формі знаку інтегралу і почав ним ловити капелюх, інтегруючи по поверхні. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.